Для реабілітації та відпочинку на Рівненщині будують спеціальний центр для українських військових. Тут зведуть басейн, спортивний майданчик та навіть контактний зоопарк. А ще тут буде їдальня, капличка, літня сцена та будиночки для проживання військових з сім'ями. Захисники зможуть відпочити та відновитися після перебування на фронті.
Буде рибалка для хлопців організована постійно, будуть різні фізичні тренажери, барокамера буде для того, щоб <clears throat> проводити так само якісь лікувальні заходи. Будуть якийсь певний перелік лікарських послуг.
Нині тривають підготовчі роботи до будівництва. Вже облаштували дороги та огородили ділянку, де буде майбутній центр реабілітації.
Зробили водовідведення, почистили озеро для відпочинку. Ось місяць назад ми почали, розраховуємо на невеликі кошти. Ось, <clears throat> ну і стараємо зараз максимум власними силами будувати своєю технікою, своїми людьми.
При будівництві планують зберегти навколишню природу. Відтак тут планують створити контактний зоопарк. Це буде один з методів реабілітації військових.
Будуть олені, лосі, різні кози, можливо, дикі кабани. Все, що буде, воно приживатися спільно для того, щоб військовослужбовці могли погладити, зайти, погодувати, можливо, погратися якось з ними, там, з дітьми.
Ідея створити центр реабілітації та відпочинку виникла у Клесівській церкві християн віри Євангельської. Вони ще з дві тисячі чотирнадцятого року всіляко допомагають військовим. Відновити ментальне здоров'я – основна мета.
Бачимо, що буде це проблема духовної реабілітації воїнів після, не тільки вони фізично травмовані, вони душевно травмовані і вони духовно травмовані. І виникла така проблема, ми зібралися разом з нашими капеланами і вирішили будувати цей центр.
Центр відновлення та відпочинку військових вміщатиме до ста людей. Впродовж зими планують збудувати перші приміщення, аби наступного року прийняти перших військових. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.